Фермер і бухгалтерія – це практичний онлайн-курс для тих, хто хоче навести лад у бухгалтерії фермерського господарства та розуміти, куди йдуть гроші. Навчання 2,5 місяці, один раз на тиждень в форматі онлайн через Google Class. Підтримка – особистий куратор, який відповідає на ваші запитання. Навчання в Google Класі по модулям. Програма курсу. Організаційно-правові форми в сільському господарстві. Хто ви за документами? ФГ, ТОВ, СГ виробник. Працівники та майно. Найм, облік, оплата, оформлення. Облік паїв, нарахування, виплата, звітність. Первинні документи та постачальники. Які документи повинні бути, де їх взяти, як оформлювати. Виробництво, рослинництво і тваринництво. Як обліковувати витрати та доходи. Грошові потоки, банк, каса, ПРРО, готівка. Основні засоби та сільгосптехніка, облік, амортизація, ремонти. Реалізація готової продукції, первинні документи, ТТН, договори. ПДВ облік, реєстрація, декларація, ризики. Звітність, єдиний податок, статистика, обов'язкові форми. Фінансова звітність для ФГ, які податки і як не заплутуватись. МПЗ для фермерського господарства, що, як і коли списуємо, ведемо і контролюємо. Важливо, після кожного заняття ви отримаєте запис відеоуроків, методичні матеріали, таблички, зразки документів, шаблони. Наша база Excel, яка у вас вийде після навчального курсу з автоматичними формулами, підрахуночками, де ви вводите первинні дані, все воно автоматично підраховує вкладочку «Баланс». Якщо ви фермер або бухгалтер, який веде аграрне підприємство, цей курс створено саме для вас. Облік може бути зрозумілим, якщо пояснювати просто. Записуйтесь, і нехай ваша бухгалтерія працює як злагоджений трактор.